Друзі, вітаю! Продовжую серію відео «Портрет рослини», де ми детально розбираємо одну конкретну рослину, її форму, поведінку в квітнику та можливості використання в дизайні. Сьогодні хочу показати сорт шавлії дубравної Salvia nemorosa Amethyst, який уже кілька років поспіль залишається моїм фаворитом. Кущику, який я буду показувати у відео, другий сезон, і він росте у зоні городу. Саме тут є регулярний полив, тому рослина розвивається швидко і вже в цьому садовому сезоні цей кущик можна буде поділити та додати до квітників. А поки що ми маємо чудову можливість поспостерігати за його поведінкою та характеристиками. Одразу скажу, сортів шавлії дубравної існує дуже багато, і кожен із них має свої особливості та заслуговує на місце в саду. Але особисто мені Amethyst подобається тим, що завдяки своєму унікальному рожево-бусковому кольору його дуже легко вписати практично в будь-яку кольорову гаму квітника, від холодних до теплих композицій. Друга причина – цей сорт можна використовувати не лише в середньому ярусі композиції, а й на передньому плані. Щоб краще це пояснити, порівняю Amethyst із добре знайомим багатьом сортом Caradonna. Caradonna я дуже полюбляю за її чіткі темні вертикалі, які вже на початку літа додають глибини композиції. Але після першої хвилі цвітіння, якщо кущ обрізати через ось цю ідеальну вертикальну структуру, кущики залишаються майже без листя. І ділянка може виглядати доволі пусто, аж поки не почнеться повторне цвітіння. Тобто, якщо створювати великий масив із Caradonna, потрібно бути готовим до того, що після обрізки в композиції тимчасово з'явиться дірка. Крім того, у деякі сезони за надлишку вологи або якщо кущ росте поруч із трояндами, які регулярно підживлюють, Caradonna може розвалюватися. На відміну від неї, Amethyst формує ширший, більш об'ємніший кущ із великою кількістю бокових пагонів, які постійно формуються і розвиваються. Після першої хвилі цвітіння його не потрібно обрізати дуже низько, достатньо зрізати відцвілі квітконоси. І бокові пагони починають одразу активно рости, і кущ протягом усього літа виглядає охайним, щільним і квітучим, і добре тримає свою форму. Саме тому сорт Caradonna ми, звичайно, продовжуємо використовувати, але переважно в середньому ярусі композиції. А Amethyst прекрасно працює як у середньому ярусі, так і на передньому плані. Якщо регулярно зрізати відцвілі суцвіття, цей сорт може квітувати практично все літо, не втрачаючи декоративності.
Часто чую рекомендації, що після обрізки шавлію потрібно підживлювати. Але особисто я ніколи не вношу добрива під шавлії, тому що, на мій погляд, перегодовані рослини переростають свої розміри. Так, вони можуть давати великі суцвіття, але при цьому частіше розвалюються і гірше зимують. Щодо освітлення. Шавлії потрібні відкриті сонячні ділянки. У напівтіні вона може рости, але з мого досвіду навесні її часто повністю з'їдають слимаки, не даючи навіть випустити молоді пагони. Якщо проблем зі слимаками немає, то, наприклад, на ділянці, яка першу половину дня на сонці, а після обіду в легкому притіненні, шавлія рости буде. Але для більшості садів, де слимаки постійні мешканці, я повисаджувала шавлію тільки на відкритих сонячних місцях. Розміри та крок посадки. Висота квітконосів першої хвилі цвітіння до вісімдесяти сантиметрів. Наступні бокові пагони зазвичай трохи нижчі, і в середньому кущ тримає приблизно п'ятдесят сантиметрів у висоту. Рекомендований крок посадки у масиві сорок-сорок п'ять сантиметрів між рослинами. Для одного куща я б одразу закладала ширину п'ятдесят п'ять-шістдесят сантиметрів. Якщо висаджуєте шавлію поруч із трояндами, обов'язково враховуйте їхню силу росту. Відстань від троянди до шавлії я б робила вісімдесят-дев'яносто сантиметрів, а для широких сортів троянд навіть більше. Особливо це важливо в молодих розаріях, щоб шавлія не накривала собою молоді кущики троянд. А заповнити простір між молодими саджанцями троянд і багаторічниками на період, поки троянди розвиваються, можна за допомогою однорічників. Мої улюбленці для цього – нігела та матіола. Вони дають об'єм, швидко заповнюють порожній простір і водночас не конкурують із молодими трояндами. Кількість і об'єм однорічників легко контролювати, щоб квітник виглядав заповненим, але рослини не затіняли молоді троянди. Детально тему однорічників у сучасному дизайні саду я розглядала в цьому відео. І знову ж таки наголошую, у розаріях, де багато органіки і регулярно вносяться добрива, багаторічники зазвичай стають значно вищими й ширшими, ніж у квітниках без постійних підживлень. Тому в розаріях для багаторічників краще відводити трошки більше простору. Великий плюс шавлії, що вона легко ділиться кореневищем. Тому не лякайтеся, якщо на схемах ви побачите групи з шавлії Amethyst.
Коли ми працюємо з садівниками над створенням схем квітників, я завжди рекомендую купити одну-дві рослини, висадити їх у грядки, там, де є регулярний полив і достатньо простору, а вже наступного сезону поділити кущики і створити гарний масив у квітнику. Головне мати продуману схему квітника. А далі рослини можна дорощувати, ділити і поступово за кілька сезонів створити красивий квітник без великих фінансових вкладень. До речі, якщо у вас є зона під квітник, але ви не знаєте, з чого почати, або ви тільки придбали ділянку і не розумієте, де і що краще розмістити, я готова взяти кілька садів для безкоштовного опрацювання. На їхньому прикладі я покажу основні принципи створення квітників і структури саду. Для цього вам потрібно стати спонсором каналу за символічну вартість, і усю інформацію ви знайдете на сторінці спільноти. Буду рада допомогти вам організувати свої думки, створити продуману схему посадки квітника або розробити структуру саду. А тепер переходимо до рослин, з якими, на мою думку, найкраще поєднувати шавлію Amethyst. Моє улюблене поєднання – це шавлія та деревій Акілея міліфоліум. Вони чудово грають на контрасті будови суцвіті, мають однакові вимоги до умов вирощування. Підійдуть будь-які рожеві або лілові сорти деревію. До цієї компанії можна додати ехінацея. Мені подобається ехінацея паліда або ехінацея бліда. Вона зацвітає раніше за ехінацею пурпурову і додає висоти композиції. На передній план щось легке, блакитне, наприклад, непета. А щоб продовжити декоративність у другій половині літа, можна додати материнку, аріганум вульгаре, будь-який компактний сорт. Коли основні рослини вже розміщені, можна додавати вербену бонарську. Пам'ятаємо, що в Україні вона поводиться як однорічник, але добре дає самосів. І достатньо посадити невелику групу, і наступного року вона з'являтиметься в квітнику там, де є вільні ніші. Якщо в якийсь момент вербени стає забагато, просто не давайте їй зав'язувати насіння. Обрізайте більшість кущиків після цвітіння, залишаючи лише одну-дві рослини. Так ви легко регулюєте її присутність у квітнику. І ось тепер ми можемо додавати аліуми. Цей комбінований блок легко розширюється, якщо площа квітника дозволяє. Друга схема. Тут я поєднала шавлію з астрантією. На мій погляд, це дуже вдала комбінація. До них я додала щучник дернистий Deschampsia caespitosa, щоб внести легкість і повітря в композицію.
Також у цей блок я включила дві рослини, які почнуть квітувати з середини липня і підхоплять естафету цвітіння. Це Allium Summer Beauty, або ж можна використати сорт Millennium, він яскравіший, та айстру Монч. І третя схема для тих, хто, як і я, знаходить абсолютний спокій у спостереженні за метеликами. Додавши до шавлії монарду, материнку, а на задній план будлею, еупаторіум і вербену понарську, ви отримаєте невеликий квітковий блок, який стане справжнім магнітом для різних метеликів. Ця композиція забезпечить їх нектаром з червня по вересень. Сподіваюся, ці схеми дали вам кілька ідей, з чим можна поєднати шавлію Amethyst. І тепер цей сорт зможе стати доповненням і вашого квітника. Буду рада почути ваші варіанти, з чим ви комбінуєте шавлю у своїх квітниках. І побачимося у наступному відео.